Вітаю, друзі! Хочу записати свій подкаст на тему нашої енергетики, чистоти нашого енергополя. Нещодавно до мене прийшла в терапію моя постійна клієнтка, і я здивувалась, чому так швидко вона прийшла на сеанс, адже ми буквально нещодавно працювали і ніби було все добре. Але вона відчула, що в неї дуже різко знизився рівень енергії, настрій. Такий стан ніби покинуло, знаєте, як, ну, як оволоділо безсилля. Немає енергії рухатись, немає натхнення, а бізнес, робота, стосунки, ну, все стоїть на стопі. І добре, що вона так швидко вже навчилася відслідковувати свої зміни. Вона звернулася до мене на сесію. Коли я зайшла в її простір і почала сканувати, дивитись причину її стану, то я побачила, що в її просторі дуже багато чужої енергії, думок, відчуттів, які взагалі їй не належать. І я запитала, де ти була останнім часом, з ким, з ким ти спілкувалась, тому що в твоєму полі дуже багато негативної енергії, мислеформ, думок, відчуттів, які взагалі не мають з тобою нічого спільного. І вона сказала, що вона була перед тим у, зараз, на масажі у остеопата. І, здавалось би, да, ти прийшов на масаж, спеціаліст з тобою працює, чому тобі стає погано? І я починаю сканувати ту ситуацію і масажиста, тобто остеопата. І ось що я бачу на тонкому плані. Я бачу жінку, яка дуже сильно пригнічена своїми власними проблемами. Я бачу, як вона, як їй важко дається ситуація, в якій вона знаходиться, що в неї дуже багато думок про те, як справитись, як вижити, що робити далі. І в такому стані вона працює з моєю клієнткою. Ну, звичайно, не тільки з моєю, з усіма іншими людьми, але я зараз говорю конкретно про цю ситуацію через свою клієнтку. І я, коли це озвучила, вона сказала, так, дійсно, у неї п'ятеро дітей, хворий чоловік, вона важко працює, щоб вижити, і е, дійсно такий стан для неї, ну, Це її стан. І далі, звичайно, я почистила енергетично свою клієнтку від е, тої енергії, інформації, яка на неї перейшла, да, від того спілкування. І до чого я це розповідаю? Я хочу сказати, що ми з вами можемо опинитися з двох боків. І як клієнт, який прийшов до спеціаліста, і взяти на себе як губка. Чому це відбулося, я зараз поясню. Моя клієнтка, або коли ви приходите як клієнт до масажиста, ви що? У вас яка, який намір? Розслабитись і щоб за допомогою тих знань, навиків, професійної майстерності, якою володіє спеціаліст, ви могли позбутися свого болю, проблеми. Звичайно, це вимагає розслаблення і довіри. Ти в цей момент розслабляєшся повністю. І ти віддаєшся, да, в руки свого спеціаліста. І це є момент, коли ми уязвимі перед почуттями і енергією інших людей, тому що ми знімаємо контроль і повністю розслабляємось. З іншого боку, що відбувається, коли є спеціаліст, класний професіл, професіонал своєї справи, класний майстер, але людина має проблеми. Ну, кожен з нас їх може мати, так? Але коли людина знаходиться в такому стривоженому, напруженому стані, вона не може повністю віддаватись процесу, віддавати увагу клієнту, тому що у неї на підсвідомості працює, знаєте, така програма «Мені б твої проблеми». От у кого з вас така думка часто виникає. Коли ми знецінюємо проблеми інших, ми порівнюємо себе з іншими і думаємо: Господі, які в тебе проблеми? У тебе там, наприклад, навіть дітей немає. У тебе є власний бізнес. Які у тебе проблеми? Боже, у мене там купа дітей, хворий чоловік. І ось мої проблеми, оце е, біль, головний біль, так? У кожного з нас можуть бути свої, я, я б не назвала проблеми, а я б назвала це задачі, які ми вирішуємо. І, звичайно, коли спеціаліст <clears throat> знаходиться в цьому колі невирішених проблем, у нього мало енергії для того, щоб дати користь клієнту, Тому що він все глибше і глибше ніби тоне і провалюється в свою прірву цього, цього безвиходу. Я не засуджую майстра остеопата, я хочу просто на цьому прикладі вам показати, як важливо мати інструменти для того, щоб змінювати свою реальність і володіти своїми думками, керувати рівнем енергії. Якщо б майстер, який, да, надаває, надає послуги, володів практиками тета-хілінгу, наприклад, вмів енергетично від'єднуватись, вмів від клієнтів, від їх проблем, від енергії, яка є в полі клієнта, так, вмів створювати поток безумовної любові для того, щоб в момент масажу у клієнта відбувалися зцілення автоматично. Тобто він знайшов проблемну точку, натис на неї, зробив свої маніпуляції, і в цей час вивільнилась ота енергія, яка була заблокована у людини в момент створення цієї проблеми, тобто в момент якогось емоційного хвилювання. От. І дуже багатьом з нас, я пам'ятаю себе, коли я ще до того, як почала практикувати тета-хілінг, консультувала людей, працювала, і я пам'ятаю цей стан втоми, коли я буквально живу клієнтами, з клієнтами, їх, з їх проблемами, а у мене є свої там завдання, там, да, виклики, мені потрібно з цим впоратись. І я пам'ятаю, що я навіть е, не зламала ногу, а порвала зв'язки на нозі. У мене був розрив зв'язок, і я два місяці ходила просто в гіпсу. Тому що енергетично у мене особисто відбувся тоді розрив. Е, такий був енергетичний між тим, е, куди йде моя свідомість, і що я як людина усвідомлюю багато чого, а енергетично, фізично я не можу, не знаю як очистити себе від впливу енергії інших людей, і я на себе просто все, все це вбирала. І потім, коли я зустрілась з тета-хілінгом, відчула е, силу цих медитацій, цієї практики, я просто почала оживати. Я почала поступово. Це не відбувається за один день. Багато людей хочуть пігулку чарівну, і щоб вона одразу допомогла. Але, на жаль, так не працює. Я скажу по своєму досвіду. Я відчула, що це дієвий робочий інструмент. Я за нього ухопилася. Я зрозуміла, що я не можу зараз це відставити в сторону. Мені потрібно цим оволодіти майстерно. І я почала вивчати, я почала ходити на курси. Я вкладала багато грошей, сил, енергії в те, щоб зцілити себе, свої програми підсвідомості.
із-за яких я брала на себе, стягувала на себе буквально проблеми інших людей. От, так от я хочу сказати, що якщо ви працюєте з людьми, або ви спілкуєтесь з людьми по своїй професійній діяльності, дуже важливо щовечора або після спілкування з клієнтом, якщо ви розумієте, що до вас прийшов важкий клієнт, у нього якісь проблеми, ну, людина справляється як може. Але якщо ви емпат, ви чутливі, ви можете на себе якби теж брати часточку цієї проблеми безсвідомо. Ви навіть не хочете головою це робити, але на підсвідомості ви допомагаєте людині, ніби в кавичках допомагаєте, справитися з її проблемами. І тому це таке замкнене коло. Нам потрібно, працюючи з людьми, вміти після спілкування очищуватись, звільнятись від того, що ми взяли на себе свідомо або несвідомо, і відпускати в світло Творця ну, те, що накопичилось у нас свого. Тому, звичайно, якщо ви будете практикувати тета-медитації, практики, то у вас буде поступово з кожним разом все більше і більше очищуватись ваше поле, ваші думки, і життя буде ставати легшим. Це не про те, що е, у тета-практиків або у мене, наприклад, немає викликів, немає труднощів. Вони є у мене, як у кожного з вас. Але я розумію, що я можу зробити, який крок мені потрібно зараз, да, зупинитись або підскоритись, або відійти в сторону, або зовсім змінити план дій. Так? Тобто ми приймаємо рішення, виходячи з того досвіду, з тих налаштувань, які є в підсвідомості. Якщо там в підсвідомості виходу немає, мені б твої проблеми, всім добре, крім мене, мені нічого не допоможе, ну так люди й живуть в стражданнях, хворобах, нещастях, в безгрошів'ї, тому що все це створює наше життя. Сподіваюсь, вам був корисен, корисним цей подкаст. І я хотіла ще раз звернути увагу на те, що ми з вами входимо в такий період, наступний тиждень, дуже важливий. Зараз іде спадаючий місяць, завершення річного циклу юпітеріанського, да, тобто цього року дракону. І двадцять дев'ятого буде рік змії, будуть нові правила, нові енергії. От, і першого лютого буде теж важливе свято Імблок. Це переход, середина точка між зимовим сонцестоянням і весняним рівноденням. От про цей період теж розповім. Тобто цей тиждень перезавантаження нашої свідомості, енергетики, стану. Тому я бажаю вам всім здоров'я, процвітання. Слухайте мої медитації, слухайте мої практики. Я знаю, що вони дієві, допомагають людям, тому що у мене не просто медитації, у мене потокові, ченнелінгові зцілення. Про енергетичні кордони хочу трошки ще продовжити і розповісти вам з власної практики і досвіду моїх клієнтів. Наприклад, тему масажу ми зачепили, можемо перейти до інших прикладів, але поки що про масаж ще раз. Тому що ми відкриваємось, ми розслабляємось, ми в такому тета-стані, ми в релаксі. І коли ти в релаксі, коли ти відпускаєш думки і контроль, а на масаж ми приходимо саме для того, щоб розслабитись, а не контролювати, правда ж? Тому, <clears throat> коли ви на масажі розслабляєтесь, намагайтесь не розмовляти з майстром для того, щоб не навантажувати його своїми проблемами, тому що він насправді не психотерапевт, який повинен допомогти вам вирішити психологічні проблеми. І він, і в цей час, коли ви розслабляєтесь, ви просто віддаєте тіло в руки для зцілення. Просто дозвольте майстру робити його роботу, за яку, за яку ви, власне, платите гроші і за яку він отримує свої гроші. Якщо ви масажист, який отримує гроші за свою роботу, то пам'ятайте, для того, щоб ваші кордони були цілісними і клієнти не могли скинути, як ви говорите, на вас свої проблеми, ви повинні розуміти кордони своїх можливостей і своєї експертизи. На той момент ви просто людина, яка надає послугу і за, рівно за яку ви отримуєте гроші. Якщо ви починаєте плутати контексти, <clears throat> ви починаєте слухати як психолог, не будучи психологом, ви вже порушуєте свої особисті кордони самі. І тому клієнти, коли починають вам жалітися, вони не порушують ваші кордони, а вони просто, ну, заходять без дозволу туди, куди ви, власне, їм відчинили двері. <clears throat> Так як, дивіться, чому ви слухаєте проблеми своїх клієнтів і підсвідомо берете їх на себе? Скоріш за все, ви хочете сподобатись клієнту, ви хочете показати себе з кращої сторони. А це програма підсвідомості я зараз називаю. Ви просто послухайте і відчуйте, що саме у вас відгукується. Це може бути програма «Ти хороша дівчинка, ти повинна допомагати, ти повинна подобатись, ти хочеш, щоб клієнт до тебе приходив частіше, щоб обирав тебе як спеціаліста серед інших». Це теж такі підсвідомі програми меншовартості, страху. Тобто я боюсь не дозаробити гроші, я боюся втратити клієнта, а клієнт дорівнює мої гроші. Да? Тому я дозволяю клієнту вже, хай говорить, що хоче, аби тільки приходив, платив гроші. Розумієте? Тобто, якщо ви е, дозволяєте перейти ваші межі, ви втрачаєте енергетично. Ви не дозаробляєте гроші як психолог, і ви даєте більше, ніж масажист. Тому з вашого боку порушуються баланси вами ж. А, а що відбувається ще? <clears throat> Іноді мені клієнти говорять, що я перестала ходити до масажиста, тому що під час масажу, знову ж таких душевних бесідах, вона починає мене вчити, як себе поводити з чоловіком. І тут я вже напружилась, кажу, а як це? Ти ж прийшла отримати послугу іншого характеру, про тіло своє, а як це стосується стосунків з твоїм чоловіком? Вона каже, ну ось так, вона вважає, що <clears throat> в неї є досвід, хоча вона не має психологічної освіти, от, але вона доросла жінка, в неї є свій досвід, і вона вже з висоти свого досвіду має внутрішнє право давати мені поради. От, і у нас переходи масажі в таку прямо в психологічне консультування. От, і я виходжу, і вона каже, вже приводь до мене чоловіка, я теж йому буду робити масажі. Да? Що відбувається? Ми бачимо повне порушення компетенцій і кордонів самим спеціалістом. Коли вона хоче заробити гроші, вона починає вже надавати послуги іншого характеру. От, і таким чином вона ще й хоче і чоловіку мозги промивати, і дружині промивати. І це вже, вибачте, як психолог, я вам скажу, що це вже повний абсурд. Тому що якщо навіть <clears throat> психолог проводить е, терапію пари, то це відбувається зовсім за інших умов, а не за таких, як я описую. <clears throat> Тому я приводжу вам приклади, якщо ви будете впізнавати себе, то майте на увазі. Так, і коли ви як клієнт приходите, да, намагайтесь просто Слухати музику, розслаблятись, ні про що не думати, мінімум контакту і розмов про особисте, як з одного, так і з іншого боку. І це буде витримувати наші з вами кордони, як спеціаліста, так і клієнта. Власне, це те, що я хотіла додати. Так, а, і ще був один кейс клієнтський, коли жінка так само прийшла отримати <clears throat> від мануальщика, да, послугу мануального терапевта, але він почав їй віщати а, і зовсім інші речі, типу передбачень. Але ці передбачення були основані не на талантах самого спеціаліста, а на розповідях подруги цієї дівчини. Тобто подруга її запросила до свого майстра, розповіла йому історію своєї подруги про стосунки з чоловіком. Ну і цей мануальний терапевт почав е, теж так, знову-таки цій клієнтці, <clears throat> жінці розповідати, як потрібно е, будувати стосунки їй з чоловіком. Ви уявляєте цю ситуацію бреду? Коли ти заходиш до мануальщика, ти роздягаєшся, ти вже, ну, оголю, напівоголюєшся, тобто ти вже уязвима, а тебе замість того, щоб <clears throat> робити справу, заради якої ти прийшла, тобі починають говорити а, про твої стосунки з партнером. Це повне порушення кордонів, енергетичне. Це, я б сказала, що це психологічне насильство. Тому майте на увазі, якщо такі речі відбуваються <clears throat> з вами, коли спеціаліст плутає ролі, ви просто можете розвернутись і піти, тому що <clears throat> людина в даному випадку нав'язує іншій свою думку, за яку ти не платиш, яку ти не замовляв. Це як ти прийшла в ресторан, так, і замовила там своє меню, а тобі виносять геть інше. І, і кажуть, ну, заплатіть ще за це. А ти кажеш, як? Я це не замовляла. Так само, коли нав'язують вам якусь свою думку про те, як тобі себе поводити, що тобі робити, з ким тобі жити або не жити, просто розвертайтесь і йдіть. Ви маєте право не слухати всю ту маячню, яка в голові іншої людини. Все. Мені здається, я пояснила трошки вам сьогодні про кордони, про те, як себе поводитись. Сподіваюсь, мої поради вам будуть в нагоді. З любов'ю, Елана.